Чому одні жінки мають усе? Любов, гроші, увагу, а ви – ні. Вона нічого не просить, просто сяє і все до неї приходить. А ви стараєтесь, вкладаєтесь, працюєте над собою і все одно наче постійно боретесь за якусь таку маленьку крихту. Я скажу вам важливішу річ. Щастя – це не везіння, це стан, який дозволений вашою підсвідомістю або ні. Поки у вас глибоко всередині живуть переконання, я не заслуговую, я маю спершу страждати, можливо, щасливих не люблять, ви будете жити в режимі виживання замість режиму задоволення. У мене якось була клієнтка, і вона казала, я маю все, але не відчуваю радості. А ще злюсь на інших, бо в них якось все отак. Вона захотіла, раз і отримала. І ми зайшли в її підсвідомість, і там, назвемо так, жила програма «Щастя – це егоїзм». Бо її мама часто казала, справжня жінка має терпіти. Тому вона саме так не дозволяла собі радіти, приймати подарунки, відпочивати, розслаблятись. І після сесії вона дозволила собі щастя. І життя почало давати їй більше без боротьби. В тета-хілінг ми працюємо саме з такими програмами. Ми входимо у глибокий стан тета-хвиль і звідти бачимо, де ви, так назвемо, підписали контракт на жертву, де ви вирішили, що щастя для вас небезпечне, де ви повірили, що іншим можна, а вам ні. І змінюємо це. А з цим новим окриленим внутрішнім станом насправді починає все змінюватись навколо. Бо щастя – це не те, що вам дають, це те, що ви дозволяєте собі відчути всередині. І якщо ви зараз відчуваєте заздрість до чужого щастя, не картайте себе. Це просто сигнал, такий дзвіночок, що ваша душа теж цього хоче. І вона може це мати, тому я запрошую вас на сесію з тета-хілінгу. Ми приберемо всі блоки, які заважають вам бути щасливою і отримувати від життя все. А поки просто згадайте, з ким ви себе порівнюєте. І якщо в цей момент про себе думаєте, це вже перший крок до змін.